Я цар царів, я сонця син могутній, собі оцю гробницю збудував, щоб славили народи незчисленні, щоб тямили на всі віки потомні царське імення. Далі в крузі збитий напис. І вже ніхто з нащадків наймудріших царського імення прочитать не зможе. Хто збив той напис? Чи сперечник владар, чи просто час потужною рукою, то невідомо. Дивним візерунком багато слів пописано край нього. Про славу безіменного владаря змальовано царя славетні вчинки. Он цар сидить високо на престолі. Народи подолані йдуть з дарами коштовними й додолу клонять чола. А він сидить, немов камінний ідол, під опахалами з барвистих пер. Лице його подібне до Тутмеса і до Рамзеса, як і до всіх тиранів. Он далі він, схопивши за волосся одразу цілий гурт якихось повстанців, кривим мечем над ними замахнув. Лице його подібне до Тарака, і до Менефта, як і до всіх тиранів. З тим самим видом він левів полює, левіафанів ловить, б'є пташок і їде полем через людські трупи, і бенкетує по своїх гаремах, і відправляє на роботу люд, на ту страшну єгипетську роботу, що має славити царя славетні вчинки. І йде той люд без ліку, без числа на бойовисько, і тріумфальний шлях своєму цареві багрянцем крові геть широко красить, і стелиться під ноги коням царським. А хто живий зостався з того люду, той гине на єгипетській роботі. З його могили хоче цар зробити для себе пам'ятник. Хай гине раб! І раб копає землю, теше камінь, і носить мул з ріки, і ліпить цеглу, виводить мури, статуї величні возить, самотужки ставить, і щось будує вічне і величне, щось незрівняне і потужно гарне, мережне, мальовано, різьблене. І кожна цегла, статуя, колона, мережечка, різьба і малювання незримими вустами промовляють. Мене створив єгипетський народ, і тим своє імення вславив. Умер давно той цар з лицем тирана, зостався по ньому круг і збитий напис. Співці, не вгадуйте, ви вчені не шукайте, хто був той цар і як йому наймення. З його могили утворила доля народу пам'ятник. Хай гине цар!